Всім привіт! Мене звуть Юля Богдан і я рада вітати вас на моєму курсі «Постава», де ми попрацюємо із розкриттям грудного відділу, із рухливістю кульшових суглобів, плечових суглобів, опрацюємо комірцеву зону, зміцнимо м'язи-стабілізатори, м'язи тазового дна, м'язи живота. Бо правильна постава – це результат сильних, глибоких м'язів і гнучкого пластичного тіла. Сьогодні підготовчий день. Завтра розпочнеться програма. Сьогодні ми просто подихаємо, навчимося дихати діафрагмально та відчувати своє тіло. Поставте ноги на ширині кульшових суглобів, руки покладіть на нижні ребра, заплющте очі, відчуйте своє тіло, відчуйте свій подих, глибокий вдих, глибокий видих. А зараз відчуйте, як на вдиху ребра розштовхують ваші руки в сторони, грудна клітина розширюється, і глибокий видих, ребра повертаються всередину до центру. Вдих. Ребра штовхають руки в сторони, руки розширюються, і грудна клітина розкривається, наповнюється, і глибокий видих. Продовжуємо дихати. Розслабте м'язи обличчя, шию, плечі. Продовжуємо дихати. Руки можна опустити, глибокий вдих. Не напружуйте живіт, просто розширюйтесь на вдиху, просто розширюйтесь на вдиху і глибокий видих. З кожним вдихом і видихом головою витягуйтеся в стелю, видовжуючи кожен хребець, розправляючи м'язи та зв'язки навколо хребців. Коли ми глибоко дихаємо і витягуємося за головою вгору, вже включаються глибокі м'язи. А тепер уявіть, що ви стоїте вздовж стіни. Дотягніться ще більше вгору за маківкою, розправте плечі, притисніться до стіни. І тепер повільно, хребет за хребцем, відриваємося від стіни і скручуємося. Ніби скручуємо хребет у клубочок. Опускається, розслабляється голова, шия, Руки повисли, м'язи між лопатками, розслабляється грудний відділ, спина, сідниці. Можна трохи зігнути ноги в колінах і повністю опустилися, повисли, розслабилися. Внизу вдих, розкрили ребра в сторони і видих, ребра всередину, і на видиху повільно розкручуємося. Якщо раптом закінчився видих, зупиніться, зробіть вдих і продовжуйте. Повільно вгору, витягуємось, видовжуємось і знову перевіряємо себе зсередини, руки через сторони вгору вдих і глибокий видих. Вправа називається roll down. Ми будемо виконувати її на нашому курсі. Для тренувань вам знадобиться великий рушник і м'ячик. Або тенісний, або ось такий з шипами, але на ньому відчутніше. Тому якщо у вас є такий, добре, якщо ні, то для початку краще тенісний, на ньому м'якше працювати. Тож, зустрінемось завтра!